Зізнаюся в тому гріху, як колись писав Іван Франко, що відразу, пані Оксано, коли ви мені подарували ще перші числа вашого часопису, журналу, то я полюбив і полюбив це читати, полюбив тексти, які ви запропонували. Мені здавалося, що в наші часи, коли всі намагаються все дізнатися з інтернету, журнал такого рівня, який всерйоз розмовляє з людьми і про людське, це диво. І в якійсь мірі ви, ваші колеги, ви білі ворони. В цьому світі, де прийнято давати якусь жувку, яку вже всі читали, чи передруковувати те, що було, ви всерйоз розмовляєте про найсерйозніші проблеми людства, найсерйозніші проблеми родини, найсерйозніші проблеми дитини. Я думаю, може саме тому виникла моя така реакція, тому що в якійсь мірі ми, як видавництво «Дух і Літера», теж намагаємося розмовляти серйозно з тими, хто задає собі серйозні питання. Отже, почнемо. Як на мою думку, ви видаєте журнал, якого конче необхідно для наших сучасників. І моя б воля, я б його і перекладав іншими мовами. Але ж давайте розкажемо нашим глядачам, що ж це за журнал. Може, з вас почнемо, пані Оксано?
Давайте спробую <clears throat> розказати свою версію, хоча здається, що це початок був так давно, <laughs> що важко згадати. Але насправді ідея банальна і проста. Коли у тебе з'являються діти, вони несуть тобі купу знань, купу уроків, і твоє завдання – це бути готовим до цих змін. На жаль, не завжди батьки відкриті до цих змін. І дитина, ну от майбутнє покоління, вони дійсно можуть щось змінити в світі. Але для того, щоб діти змінили щось, мають змінитись їх батьки. Ідея була створення саме журналу для батьків, для того, щоб вони більш глибоко подивились на звичайні якісь речі, більш глибоко подивились на дітей, на своїх власних, на інших, взагалі на цей світ. Тобто в цьому була філософія цього видання. І ідея була в тому, що поруч з нами знаходиться купа неймовірно цікавих людей, і нам дуже хотілося дати їм площину для того, щоб вони висловили свої думки. І ми запросили до співпраці різних талановитих людей, які допомагали нам робити, ну, жилу, творити жилу. Тобто ми їх і називаємо співтворцями. Ось так.
У вас взагалі хороші назви. Мені сподобалося і як ви називаєтесь. <clears throat> Так написано у вас красиво. Творчий директор. Я думаю, в жодному іншому виданні немає творчого директора. Я просто там головний редактор. Вже в цьому є ваша фішка. Але ж я думаю, що у вас їх тут багато. Але ж давайте розкажемо, чому саме «Жила».
Ну, перш за все, нам надзвичайно подобається те, що це слово, воно дуже широке має тлумачення, і ми можемо зберегти цю свободу сприйняття. Тобто кожна людина сприймає його по-своєму. Для когось це жила, так? Ну, тобто судина якась, для когось це початок найпершого, найдавнішого це казки, так? Там жила собі колись. І це найприродніше, наймудріше, найглибше, що було в усі часи. Тобто, оскільки кожен номер, він, в принципі, теж починається казкою, ми вирішили його назвати теж «Жила».
А не можна зробити, щоб кожен номер не тільки починався, а й закінчувався казкою. І так було завжди в житті.
Ну, я думаю, що так.
Це вже до пані редактора може питання.
Ну, власне, після прочитання, напевно, таке лишається враження. Я хочу сказати, що ми не обов'язково саме казкою починаємо. Це може бути притча, це якась квінтесенція того, про що ми говоримо в номері. От. Тому зазвичай це може бути народна казка, чи це може бути якась легенда давня, інколи навіть це якісь авторські казки. Тобто ця казка якби вводить читача в те, що він далі буде читати. І, власне, це от те, що і діти можуть до цього доторкнутися, так само почитати і зрозуміти, про що ми будемо говорити. А в кінці, ну, сподіваємося, що це теж щось казкове, таке відчуття, яке з'являється.
Добре, казка – це завжди добре і завжди хочеться бути в казці, але є реальність цього світу. І я думаю, що насправді ви ведете розмову з батьками на дуже високому рівні, на дуже високому рівні відчуття відповідальності за цей світ, за світ своєї родини, за світ своєї дитини. Що з тих матеріалів, які ви вже надрукували, здається вам найбільш цікавим? Яке коло ідей чи яка педагогічна школа є для вас відкриттям? Може разом, може по черзі.
По черзі давай.
Ну, я насправді, напевно, не зможу виділити жоден з матеріалів, тому що, як на мене, вони всі просто неймовірно яскраві, непересічні і не випадкові, що надзвичайно. Тому що тема з'являється, вона настільки природна, і тоді, ну, як магнітом притягуються ці особистості, ці люди, ці знання, ці матеріали, і вони стають частиною цього видання. Виділити дуже важко. Я пишаюсь насправді кожним, абсолютно кожним, хто дотичний до видання.
Ну, а насправді, з приводу актуальності теми, вона дійсно спливає в якийсь момент. От в нас такий приклад з останніх. Ми десь роки два назад ще тільки почали це видавати, ми хотіли видати журнал «Тема довкілля, екологія». От, ми почали шукати людей, ми назбирали всього лише 2 статті. От зараз, коли після 2 років ми зараз випускаємо 6-й номер, це тема екологія, люди самі нам почали писати. Притому це не просто там журналіст, ой, можна я вам напишу. Це люди, там, які очолюють, наприклад, якусь дослідницьку програму. От нам, наприклад, пише така людина, яка очолює ряд дослідів, не знаю, експериментів з приводу того, як на дітей впливає довкілля. От якщо дітей вивести в ліс або в ущелину, або в гори, як вони, які в них актуалізуються поведінкові моделі. Так само нам пише людина, яка викладає у Львові архітектуру, він наш читач, і він каже: слухайте, я от досліджував таку тему, це от сфера моїх наукових інтересів, про те, як інтер'єр впливає на поведінку людей, які, знову ж таки, запускає механізми. І отак от люди просто по одному приходять, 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 і буквально за півмісяця у нас вже набір авторів, і кожен з них він унікальний, він блискучий.
Я хочу ще додати, що це не значить, що ми тоді покинули цю тему, тому що і почали щось висмоктувати з повітря. Насправді, на той момент актуальна була інша тема, і яка абсолютно природнім чином моментально просто розквітла, ось і все.
Угу.
А зараз, коли доцільна <laughs> саме ця тематика, вона знову ж таки почала розквітлати.
Так, вона розквітла.
Знаєте, для мене одна з головних ваших тем, я так думаю, що абсолютно це і для вас, це гідність людини. І це повага до гідності людини, ну, умовно кажучи, продовження кола ідей Януша Корчака. Але ж не тільки його, але ж, може, він один з тих, хто найяскравіше акцентував на цьому. Що ви можете сказати про сьогоднішнє українське життя? Як ваші кореспонденти, як ваше оточення? Чи є якась тенденція на якогось олюднення цього світу, якогось гуманізації цього світу? Чи важко відповісти на це?
Ой, це дуже, насправді, глибока, складна тема з приводу гуманізації, олюднення. Навпаки, мої особисті спостереження, що люди, вони втрачають це відчуття власної гідності. І що ми можемо зробити, як журнал, як видання, ми можемо піднімати рівень освіченості, розуміння, усвідомленості, розуміння якихось речей, і це автоматично потягне за собою підняття от почуття цієї гідності.
Тобто, <clears throat> ну от я ж кажу, якщо повертатися знову ж таки до історії, я завжди наводжу приклад, що колись <clears throat> ректор мій Анатолій Захарович Москаленко, він нам казав, що ви, як журналісти, відповідальні за кожне слово, яке несеться у суспільство. Ну от якщо подивитись сучасні засоби масової інформації, то насправді мені б стало дуже сумно <laughs> і про ніяке почуття гідності не йшла б мова. А хотілося б зробити щось дійсно радісне, дійсно високе.
Тобто щось абсолютно таке, ну, не те, що буденне, абсолютно неважливе, воно підносить, возводиться в культ і робиться надважливим, але це, ну, це ж псевдоцінності. Наша задача як журналістів, як видавців зробити, ну, якби показати, що справді важливе і суттєве.
Ви знаєте, колись один з відомих експертів в економіці розповідав мені таку історію, що він звертається до людей і запитує, як ви сприймаєте цей світ, наше життя сьогодні? Ну, каже, ну стає все гірше, гірше, гірше. Ну, а у вас персонально? Ну, каже, в мене зовсім непогано. І так відповідає майже кожен українець. Так і ви, які видаєте блискучий журнал, в якому я не бачив жодної статті от про цю трагічність. Ну, чи в усякому разі, якщо йде мова про трагічність, то в ваших трактовках журналістських це подолання цієї трагічності, це сприйняття, чи це спроба виховання гуманізації, і ви мені кажете, як все стає гірше. Я думаю, що це теж таки наші стереотипи. А насправді ви безумовно утверджуєте людську гідність і гуманність цього світу. Дякую дуже. Я думаю, що ми тільки почали розмову про ваш журнал, і я вас поздравляю з тим, що він є і що ви його випускаєте. Ми б не хотілося б говорити і про його дизайн, і про тексти, інше, інше, але я думаю, що це вже наступного разу.
Ну, тут кажуть говорити. Говорім ще.
Нам кажуть, що можна говорити.
Ну, можливо, я трошки розкажу про структуру журналу, от, і про авторів.
Будь ласка.
Власне, коли ми тільки почали випускати цей журнал, ми поділили його на кілька рубрик. От, вони різні за своїм якби заповненням. Перше, це, ну, вони так дивно називаються, хочеться зразу сказати, тому що ми взяли такі словники давні ще до 1927 року, видані, де ще є оця от давня українська лексика. От, і набрали там слів, от, які такі, ну, скажімо так, несуть якийсь колорит. От перша рубрика – це рубрика «Мудрощі», це де ми публікуємо таку...
Дивниця. Дивниця перша.
А, дивниця, то вибачаюсь, бачите, <laughs> редактор.
Тобто це казка, так.
Так, дивниця – це, власне, казка, це яка от змушує дивуватись, задуматись про щось. Далі йде мудрощі, це там, де, от, скажімо так, ті науковці, з якими ми співпрацюємо, які розробляють певну тему, вони мають оцю от платформу, про яку казала Оксана, щоб говорити. От, вони видають якусь теорію. Теорію дотичну до теми номера, до теми кожного номеру. Так якщо у нас жила п'ята – це гендерна рівність, жіноча, чоловіча, то тут ми вже залучили кого тільки могли, які розглядають цю тему у різних площинах. В історичній площині, в психологічній, в філософській, в соціальній. От. Це йде біологічна навіть є, от у нас тут є стаття від біолога про стать і гендер. Далі йде рубрика «Доброустрій», це коли, скажімо так, уже йде більш практичне використання цієї теми.
Слово доброустрій, а?
Ну, та,
Це ж блискуче.
це не вигадані слова, тобто це ми їх взяли, власне, з словника. От, наступне це у нас образи творчості, це щось візуальне, це щось, що передається мистецтво, засобами візуальними, аудіальними, засобами тіла.
Пов'язано з мистецтвом.
От, наступна рубрика – це в нас «Колограй». Це обов'язково те, що ми поставили свою задачу, як віддаємо, скажімо так, свій борг цій землі, це те, що ми в кожному журналі публікуємо історичні матеріали та етнографічні. Ми ні за що не пропагуємо, ми просто даємо людям знати, що було раніше, щоб вони мали повагу до, власне, цієї історії, цієї землі. От, і «Колограй» – це етнографічна рубрика. Знову ж таки, це не якісь приплетені матеріали, це матеріали, які відкривають тему. От, наприклад, якщо це йде номер чоловічий і жіночий, то в етнографічній розділі Ірина Ігнатенко, є така дослідниця жіночої історії, вона пише про дошлюбне статеве виховання молоді української в селі. Ну, тобто такі теми, щоб було зрозуміло, про що. Наступна в нас рубрика «Крайобраз». Це знову ж таки йдеться про досвід в тій чи іншій темі інших країн. Якщо це тема номеру освіта, то розміщується матеріал про те, як діти кочовиків в Монголії здобувають освіту. Тобто ніхто ніколи якби не задумався, але дійсно, якщо там ці от степи і ці кочовики там бігають, то як же ж діти вчаться? От мені було цікаво, і це була експедиція в Монголії, де ми це досліджували. Так само в гендерному номері японіст Ольга Хоменко, вона пише про те, як реклама формувала образ японської жінки в післявоєнні часи, власне, на що це вплинуло, на економічний розвиток, на там якийсь ще соціальний розвиток. От, наступне в нас це споглядання, це щось таке, знову ж таки, де ми даємо читачеві картинку і якусь тему для роздумів.
Оскільки ми хочемо, <clears throat> щоб естетично теж люди дійсно отримували, крім того, що задоволення, вони виховували свій смак і піднімали свій рівень естетичного
Так. Так,
Ви,
взагалі.
ну...
безумовно, це робите дизайном, блискучим дизайном кожного з ваших чисел.
Так, ну,
Пані Оксана, ще хотів би вас попросити розказати трохи, ну от як творчого директора, про існування журналу в соціумі. Де він, хто його читачі, де його можна шукати, ну, інше, інше, інше. Як він живе в тому ж інтернеті, з якого ми починали, без якого сьогодні нічого не відбувається.
ми йдемо не зовсім стандартними шляхами, і, напевно, інтернет-сайт у нас з'явився ось нещодавно, ми запустили його. Ми дотримуємось старовинних традицій, в принципі, тому і хотіли, попри всі там забобони, видати саме друкований журнал.
Це вже називається у них забобонами.
Так.
<laughs> От
<laughs> Так.
Так, всі ходять в мережу, дійсно.
життя.
Ну, наразі кількість точок, де його можна придбати, збільшується. Це дійсно дуже тішить, це приємно, тому що люди самі звертаються з регіонів, особливо приємно. От, і здебільшого це якісь маленькі такі крамнички, якісь творчі центри, які готові ставати нашими там партнерами і допомагати нам розповсюджувати його, тому що, ну, от відверто з великими магазинами поки що співпрацювати важко.
Не витягуємо, так.
Так.
А, про аудиторію ще ж не сказали. Якщо дуже коротко, це сімейна інтелігенція. Ну, це я так для себе називаю, власне.
Блискуче. Ви знаєте, я ну, останнім часом я трохи з іншого покоління, трохи старший за вас, і тому я повторюю фразу, яка мені дуже сподобалася, що краще було б почати з того, що народжувати онуків, а потім дітей, бо на них більше часу є у тих, хто вже старше. Але ж, дивлячись на вас, я бачу, що дуже добре, що ви народили своїх дітей і створюєте журнал і для батьків, і для дітей. Дякую дуже.
Дякую вам.
Дякуємо.